Давайте подивимося, що вам вищі сили говорять, але ви їх не чуєте чи не розумієте, що вони вам підказують. Так, що ви маєте почути чи зрозуміти прямо зараз? Ви маєте почути, що вищі сили якось вас зараз оберігають або ж закривають від якихось бід або ж якихось проблем. Тобто те, що у вас можуть зараз бути, або ж обставини складаються не так, як би вам хотілося, або ж десь не вдається зробити те, що вам хотілося. Вам говорять про те, що на цей період якраз вищі сили поряд з вами, і вони вас від чогось оберігають, закривають, оберігають і якось вам допомагають цей період. А порада яка вам? Порада вам в оцій всій тиші, або коли у вас там щось не виходить, те, що вам би хотілося, подумайте про ті уроки або ж ті завдання, які зараз перед вами можуть стояти. Це все дуже глобальна тема, які у кожного там кармічні уроки, завдання, але тут саме зараз про це. Ви маєте якось пропрацювати якесь питання для того, щоб якось перейти і для того, щоб вам відкрили якісь дороги.